Прийди, Духу Святий, у моє серце і наповни його роздумами про таємниці Різдва. Відкрий мені нове і глибше розуміння того, чому так сталося, що мій Спаситель народився в таких обставинах і в таких умовах. Починаємо медитацію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прислухайся до свого дихання. Уважно спостерігай за ритмом твого серця. Можеш поставити руку на зап'ястя і знайти пульс. Як тобі здається, що відчували Марія і Йосип, коли шукали дім перед самими пологами? Як билося серце Марії, коли вона відчувала, що ось-ось має народжувати, а їм вкотре відмовили? Відчуй, як прискорилося твоє серцебиття. Відстеж, наскільки стало більше тривоги. Але ми заглиблюємося в таємниці Різдва, щоб відшукати мир і славу. Тепер, якщо хочеш, відкрий руки долонями вверх. Або нехай просто руки займуть будь-яке комфортне положення. Зроби кілька циклів глибокого дихання і настройся на подорож у часі. Згадай про свій досвід, коли тобі пощастило тримати на руках немовля.
Пригадай в найдрібніших деталях свої незабутні відчуття. Тепло малятка, розмір його чи її тіла, запах, зміни виразу малесенького обличчя. Пригадай, як ти дивувався тому, що немовля рухається. Згадай погляд новонародженої людини. Вона дивиться так, ніби все знає про тебе і одночасно довіряє тобі себе без жодних сумнівів. Ти відчуваєш себе достойним того погляду чистої любові. Бог дивиться на мене очима немовляти, зацікавлено, уважно, не осуджуючи, не оцінюючи, небайдуже, з любов'ю, без поспіху, без часу. В Євангелії від Матея Ісус заговорив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам». Кожного разу, коли я маю честь тримати на своїх руках немовля, я думаю про ці слова Ісуса. Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Безмовний погляд немовляти промовляє до мого серця більше, ніж голос мудрих та розумних.
Всі слова, які описують таємницю Різдва, можна трансформувати у підсумок, який є в цитаті від Луки. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи у своїм серці. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи у своїм серці. Марія зберігала, роздумуючи у своїм серці. Наше завдання не є осягнути все, що сталося у Вифлеємі своїм розумом, бо це і неможливо. Ми хочемо в покорі, так як Марія, пильно зберігати все це, роздумуючи у своєму серці. Завершимо медитацію словами Архангела Гавриїла, які він промовив до Марії. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.